Вітаю вас, діти! Запрошую у захопливу подорож, щоб відкрити неймовірні таємниці природи, які нас оточують. Явища природи – це зміни події, які постійно відбуваються в навколишньому світі. Деякі явища ми можемо побачити, а деякі лише відчути. Восени найяскравіше явище природи – це листопад, коли листочки опадають і тихесенько летять за вітром. Гроза – це сильний дощ із громами блискавками, що виникають, коли в небі зустрічаються дуже великі хмари. Веселка – це також природне явище, яке з'являється, коли сонце світить нам у спину, а попереду падає дрібний дощик. Сніг – це зимове явище, але інколи на території України його можна побачити навіть восени. А от сильний вітер – це рух повітря. Ми хоч його і не бачимо, але відчуваємо. А також можемо побачити його силу. Туман – це хмара, яка опустилася дуже низько, майже торкаючись землі. Світ природи повний дивовижних відкриттів. Щоб їх побачити, потрібно бути уважним та цікавим.